Їдемо на точку, де будемо вчитися штурмувати будівлю. Накапсуємося.
Твоя.
Пошли.
По гранате вход.
Второй двери.
За мной, за мной, за мной, за мной. Забирай 12 часов. Вот, вот. Чисто.
Глаза проверьте, четвертый, пятый этаж.
Глаза прийняв, перевіряю. Четвертий поверх чисто, на п'ятому два карандаша.
Принял, работаем.
Работаем. Чисто.
Куда попало? Слышишь, куда А, угу.
Губу. Щойно ми відпрацювали штурм будівлі малою групою в 4 людини. Ось, наша задача була вибити супротивника з засідки, зачистити будівлю.
Вход.
Дуже важко і складно.
Переход.
Держу. Теперь ты первый.
Це треба відпрацьовувати неодноразово і спрацьовувати з людьми. Потрібно монотонно відпрацьовувати одне й те ж саме. Зрізання вуглів, проштовхування напарником крізь дверні пройоми, розбирання позицій.
Здесь находится первый номер, здесь мы уже осуществили переход на дуге.
Так, інструктора у нас розказують багато корисних речей, які ми маємо знати для ведення стрілецького бою, в тому числі, як ми зараз переконалися, це зачистка будівлі групами 3-4 людини, заходили в кімнати, відпрацьовували різні маневри, тактичні маневри, правильне положення, відхід, прохід і так далі.
Адреналін є, особливо коли ти вибиваєш супротивника ще більше.
Давай заново, все.